Виснажують водні ресурси річок. Отож, у нас наступна лекція з вами, лекція четверта, другого змістовного модулю, це вплив регулювання стоку річок на водні об'єкти. Ми з вами казали минулого разу про водосховища і водні канали магістральні. Тепер будемо говорити про те, як передбачити ці негативні наслідки впливу гідротехнічних споруд на регулювання стоку і водні об'єкти, а також на наслідки, які можуть утворюватися через створення цих гідротехнічних споруд. При створенні гідроенергетичних об'єктів їх вплив на навколишнє середовище починається з періоду будівництва. У зоні будівництва відбуваються зміни природних умов, таких як гідрологічний режим річки, ландшафт, ґрунти, фауна і флора, режим ґрунтових вод. Всі ці зміни пов'язані, по-перше, із організацією кар'єрів, відвалів, тимчасових доріг, створення інженерних комунікацій, ліній електропередач, при створенні тимчасових житлових селищ або інших об'єктів інфраструктури. Також у нас відбуваються зміни природних умов під час пропуска будівельних витрат. Виконання будівельних робіт на основних спорудах гідровузла також змінюють ландшафтні умови навколишнього середовища поблизу створення гідроелектростанцій. Відбуваються також зміни під час підготовки ложа водоймища і виконання захисних споруд, включаючи берегоукріплення, зведення дамб для захисту земель і об'єктів від затоплення. А також під час поетапного заповнення водоймища також відбувається вплив, ну, в першу чергу, на іхтіофауну і на особливості життя гідробіонтів і тваринного світу, який спостерігається у руслах річок. При організації будівництва і проведенні гідротехнічних робіт слід передбачувати необхідні заходи для мінімізації негативного впливу на навколишнє середовище і недопущення забруднення повітря і води, а також ерозії ґрунту, знищення рослинного покриву і диких тварин. В період будівництва повинен бути виконаний у повному обсязі комплекс природоохоронних, захисних і компенсаційних заходів, передбачених у проєкті. Важливе значення має також проведення моніторингу навколишнього середовища, що дозволить вчасно виявити відхилення від проєктних параметрів і підготувати рішення для попередження негативних наслідків при даному гідротехнічному будівництві.
Ну, слід сказати, що будь-який проєкт, який створюється, особливо якщо це гідротехнічні проєкти такі регіонального значення, не місцевого якогось, не для маленької річки чи озера, а коли ми використовуємо ресурси середніх і великих річок, коли це якісь гідротехнічні споруди, що мають, ну, регіональне і загальнодержавне значення, то тоді у нас ці проєкти розглядаються, по-перше, в декілька етапів, скликається симпозіум вчених, ці всі проєкти повинні затверджуватися у відповідності до діючого законодавства, тобто згідно з водним кодексом країни, згідно з європейською документацією щодо використання і охорони водних ресурсів. І, як правило, будь-який проєкт гідротехнічний, він затверджується в декілька етапів. І якщо на якомусь одному етапі вже проєкт не отримує підтвердження і підписів, тобто не затверджується цей проєкт, то його повертають на попередній етап, він допрацьовується або змінюється. Як правило, там збирається цей симпозіум вчених не тільки із інженерів, то туди входять і екологи, і гідрологи, гідроекологи, потім обов'язково інженери в будівній сфері повинні там також бути присутніми, тому що розглядається дуже велика кількість аспектів, окрім впливу на навколишнє середовище під час гідротехнічних споруд, там також беруться до уваги матеріали, які використовуються при цьому будівництві, які зараз у нас є змога використовувати більш сучасні матеріали, які не будуть, наприклад, забруднювати навколишнє середовище, будуть більш на протязі більшої кількості десятиріч будуть мати гарні, ефективні свої функції, виконувати, не будуть вони руйнуватися, не будуть ламатися. Тобто ці всі аспекти розглядаються під час затвердження самого проєкту. Ой, вибачте. Є в нас таке поняття, як тимчасові споруди. Ну, вони є не тільки під час гідротехнічного будівництва, коли ми будуємо теплові електростанції, або взагалі, коли будуються навіть будинки житлові у містах, то ви спостерігали, що створюються такі тимчасові споруди. Тут їх як види представлені на слайді, вони можуть бути пересувні, вони можуть бути зйомні, ну, як правило, вони повинні мати невеликий вагу невелику, для того, щоб їх потім після закінчення будівництва можна було зібрати або за допомогою вантажівок перевести в інше місце, або розібрати, реконструювати. Місця для розміщення тимчасових споруд вибираються, по-перше, з урахуванням вимог до охорони навколишнього середовища.
При цьому для тимчасових житлових селищ, будинків у першу чергу використовуються землі, які мало придатні для сільськогосподарського виробництва. Кар'єри для будівництва використовуються при наявності відповідних умов і найкраще розміщувати їх в зоні постійного відводу землі під водоймище, для того, щоб потім можна було розібрати будівлі ці і вже заповнити ложе водоймища, заповнювати водою. З території тимчасових споруд передбачається зняття родючого шару ґрунту і його складування для подальшої рекультивації території після завершення будівництва. Тобто, за всіми правилами, згідно законодавства, необхідно це, якщо є на території будівництва цей родючий шар ґрунту, його треба зняти за допомогою спеціальної техніки і складувати, тобто зберігати, а по закінченню використовувати або на території прилеглої до цього гідротехнічного спорудження, або перевезення туди, де можна буде використовувати цей родючий ґрунт. Для недопущення забруднення навколишнього середовища на території тимчасових селищ і будинків, звичайно, виконується система каналізації з обробкою стоків і їх очищення. От такий дозвіл можна на зняття родючого шару ґрунту можна отримувати навіть у приватних таких фірмах, де оформлюється документація, укладається договір, встановлюються, по-перше, розміри цих земель, які будуть зняті, обґрунтовується зняття цих земель за допомогою на основі самого проєкту для гідротехнічного спорудження, і ці фірми допомагають отримати дозвіл на зняття родючого шару ґрунту, а також забезпечити його технічну сторону цього зняття і зберігання. При виконанні будівельних робіт також може спостерігатися значний вплив на оточуюче середовище, і в період будівництва істотний вплив спостерігається в першу чергу при підготовці зони водоймищ і земельно-скельних робіт. При підготовці зони водоймища, включаючи зняття цього родючого шару ґрунту, про який ми казали, і при виконанні земельних робіт, з улаштування, наприклад, доріг, дамб та інших споруд, необхідно передбачити заходи, щоб не допустити утворення вогнищ сміттєвої флори, як її називають синантропна флора. А у випадках, коли виявляється такий слід, то його необхідно переорати такі ділянки і засівати видами сільськогосподарських угідь, що перешкоджають їх розвитку, або механічно їх очищувати.
Також у нас є певний вид забруднення від використання самої техніки, що використовується при гідротехнічному будівництві. Коли ми споруджуємо гідровузли, то для мінімізації негативних наслідків впливу на навколишнє природне середовище передбачається широке застосування електричних машин і механізмів на будівельних роботах і виконання різноманітних заходів щодо недопущення скидання в річку відпрацьованих якихось забруднених стічних вод або засмічених вод. Тобто це все можна, по-перше, контролювати за допомогою спеціальних служб і необхідно передбачувати. Сучасна техніка, вона дуже велике має різноманіття, велике має і дозволяє використовувати таку техніку, що не буде засмічувати там викидами, вихлопними газами дану територію, прилеглу до гідротехнічного будівництва. Відбувається також при створенні гідровузлів підрізування схилів і здійснення буровибухових робіт при розробці котлованів основних споруд, наприклад, водосховища або греблі, а також при будівельних виїмок під дороги, розробки кар'єрів, то ці всі роботи вони можуть викликати розущільнення порід. Ну, можна сказати, якщо спрощувати, то можна сказати, що буде викликати руйнацію геологічного цього нашого простору, геологічної будови наших земель під нашим гідротехнічним будівництвом. Знижується, по-перше, стійкість порід, і це може призвести до несприятливих схилів в процесі, ну, включаючи ерозію, обвали і зсуви. Це треба передбачувати, і ми ще будемо з вами казати, що найбільш так ефективно використовувати все ж таки бетонні укріплюючі греблі і схили, тому що коли ми ґрунтові греблі використовуємо, то вони з часом руйнуються і потребують певного ремонту. Ну от зараз ми якраз це бачимо на слайді. Вплив на навколишнє природне середовище також залежить від типів гідротехнічних споруд і матеріалів, які використовуються, а також технології будівництва і строків зведення. Високі бетонні греблі у порівнянні з греблями із ґрунтових матеріалів, вони мають обсяг в 6-10 разів менший і дозволяють скоротити площу земель під кар'єри, дороги, і вони на протязі десятиріч вони більш стійкі, тому що ґрунтові греблі вони з часом будуть зазнавати руйнування, по-перше, а по-друге, вони потребують там додаткового укріплення. А бетонні греблі, якщо вони прокладаються із зберіганням і дотриманням всіх технічних вимог, то вони все ж таки більш довговічні.
Так, строк будівництва гідротехнічних об'єктів в середньому становить від 2 до 5 років. Хоча для маленьких гідроелектростанцій може бути це будівництво тривати навіть один рік. Для великих гідротехнічних споруд будівництво може тривати до 10 років і більше. Найбільшу небезпеку при гідротехнічному будівництві становить період проходження паводків із позиції недопущення затоплення котловану і споруд, які будуються, а також для недопущення руйнування огороджувальних перемичок, розмивів русла і берегів, щоб не допустити обвалення їх, хоча воно так чи інше, як правило, ну, відбувається, якщо брати всю територію водосховища, щоб не відбувалося у нас інших негативних наслідків. Для цього в зоні будівництва і нижче по річці виконуються на етапу ще проєктування такі і на первічних етапах будівництва виконуються такі, як би сказати, тренувальні затоплення території будівництва і спостерігають, як буде себе поводити самі матеріали, які використовуються при будівництві, що відбувається із руслом річки, де зменшується швидкість течії, де вона значно збільшується, які ще, можливо, необхідні додаткові споруди створити, щоб не було розмивання обвалів берегів. При перекритті русел річок, ну, такими невеличкими перемичками, які, звичайно, виконуються в обмежений період, а також при мінімальних витратах відсипанням таких кам'яних банкетів, намивом з використанням гідромеханізації, повинно все це враховуватися до вимог охорони навколишнього середовища. Тобто, як правило, всі гідротехнічні споруди намагаються будувати, ну, як, наприклад, ці перемички або кам'яні ці перегородки, то їх також будують в період межені, і треба враховувати особливості, якщо там є гідробіонти, іхтіофауни, як вони себе будуть риби поводжувати, щоб не створити якісь катастрофічні наслідки для навколишнього середовища і для гідробіонтів даної річки. Початкове наповнення водоймища, воно пов'язане із зменшенням у цей період стоку річки нижче гідровузла і є дуже відповідальним етапом і здійснюється в період проходження паводка. Ну, для чого? Для того, щоб подивитися, наскільки в нас цей рівень в річці буде затоплювати нашу територію будівництва водосховища, і, можливо, треба буде якихось додаткові технічні заходи проводити або Ну, подивитися, як цей проєкт буде себе вести у реальних умовах, чи немає там ніяких помилок при розрахунку там рівня, товщини бетонних цих укріплень і таке інше. При цьому можливість наповнення водоймища, швидкість і режим наповнення визначаються наступними умовами. Це, по-перше, обсяг відбору води з річки для заповнення водоймища, який не повинен перевищувати припустимого рівня, виходячи із забезпечення пропуску витрат у нижній б'єф, що обумовлюється вимогами водоспоживання і охорони навколишнього середовища. Також необхідно звертати увагу до припустимої швидкості підвищення рівня водоймища за умов роботи гідротехнічних споруд, формування фільтраційного режиму, активізації зсувних процесів і наведеної сейсмічності. Тобто всі ці, як правило, умови, вони враховуються ще на етапу проєктування, але потім коректуються під час першого попуску, який відбувається під час дощових паводків, будівельною готовністю гідротехнічних споруд і заходів щодо підготовки ложа водоймища, а також виконанням у повному обсязі комплексно передбачених проєктом захисних, природоохоронних заходів, а також необхідних умов і заходів щодо переселення населення, якщо такі необхідності є. Також важливе значення для забезпечення безпеки гідротехнічних споруд в умовах тимчасової експлуатації має забезпечення пропуску максимальних паводкових витрат розрахункової забезпеченості через недобудовані спорудження. Тому що ми знаємо, що, як правило, всі, ну, такі катастрофічні явища спостерігаються тоді, коли не були враховані ці максимальні паводки, тому що вони мають ну, повторювальність таку одну на 50 років або одну на 100 років. І коли під час будівництва інколи намагаються скоротити і зекономити фінансові витрати, і там десь зменшити таку висоту гребель чи товщину гребель, да, а потім це може дуже негативно вплинути під час саме цих максимальних паводків або водопільних витрат, коли в нас спостерігаються максимальні рівні на річці і значні швидкості води, руху води, тому що це може потім призвести саме до затоплення, і тоді вже нам прийдеться перебудовувати наші гідротехнічні споруди, а також ліквідувати наслідки затоплення територій прилеглих.